Доброго дня, дорогі друзі, підписники, всі, хто буде бачити це відео. Мене звати Злата, прізвище моє Біневич, я є практичним психологом, психотерапевтом, співорганізаторкою навчально-супервізійного проєкту для психологів та української тренінгової агенції Pro Trainings Agency. Так, так, не дивлячись на таку англійську назву, українська агенція є українською, україномовною в тому числі. Сьогодні я би хотіла поспілкуватися з вами на тему нашої наївності, медійних маніпуляцій. А надихнула мене на цю тему історія з сім'єю Гринкевичів. Зараз ця тема дуже така популярна в мас-медіа, в тому числі на українському Ютубі. І я би, з вашого дозволу, хотіла вставити свої п'ять копійок до цієї теми. Але поспілкуватися я би хотіла не стільки і не тільки про корупцію або про це явище Гринкевичів, цю шуміху довкола Гринкевичів в нашому суспільстві, але передусім про нашу наївність, легковірність і нашу таку національну схильність колективно грати в гру під назвою «Козел відпущення», що теж має дотик до маніпулятивності, до нашої легковірності, наївності. І, власне, з чого би я хотіла розпочати? Розпочати з того, що мене в цілому не дивує явище під назвою Гринкевичі чи Гринкевич, але мене дивує те, що і чому це явище так педалюється засобами масової інформації саме тепер і саме стосовно цієї родини чи цього прізвища. Адже історія з корумпованістю в нашому суспільстві, зокрема в нашій, якщо більш конкретно бути, в нашій державі, Україна стара як світ, і, напевно, вона взагалі вже нікого з українців не дивує. Я не хочу зараз приділяти багато уваги психологічним аспектам корупції, чому люди вибирають корупцію стилем свого життя та стилем ведення своїх справ, джерелом свого збагачення. Але, напевно, скажу кілька слів, на мою думку, це так, тому що природа наша людська передбачає те, що ми будемо хотіти легкої наживи і прагнути до легкої наживи, і брати її там, де її можна взяти. І, власне, якщо ми звертаємось до питання, що з цим робити, з явищем, щоб його було менше в нашій країні, зокрема, то моя відповідь така, що повинні існувати реальні законні механізми, які регулюють це явище. Корупціоно-, корумпованість, бажання наживи, певним чином жадність, тяга до збагачення притаманна кожному з нас. Всі ми, по суті, трохи Гринкевичі, а може і не трохи, а може ми, по суті, такі самі, як Гринкевичі, тільки у нас не було можливості е, опинитися на їх місці і е, нажитися, збагатитися настільки, як нажилася і збагатилася ця родина. І лише дійсно дієві державні механізми, адже держава має примат регулювання, правового регулювання відносин у суспільстві, лише дієві державні механізми, в тому числі дієва судова система, може запобігти цьому явищу як в конкретній ситуації, так і у всій його масовості, яку ми спостерігаємо в українському суспільстві. Чому у нас не діють ці державні механізми регулювання? Ми, в мене немає відповіді на це питання. Воно риторичне і воно явно не до мене. Це така історія, де, напевно, судова ланка нашої влади також грає у гру <laughs> корупція і козел відпущення. Так от, немає людей чи націй більш корумпованих, більш схильних до корупції, менш схильних до корупції, до е, маніпуляцій, до обману, до бажання, прагнення наживи. Можливо, є якесь відношення чи співвідношення між тим, е, наскільки розвиненою, розвиненим є суспільство і цією корумпова-, складовою корупції в цьому суспільстві. Але при е, можливостях красти, е, обманювати, робити якісь схеми, махінації, Ну, більшість, напевно, <laughs> людей цим скористається. Обходити закон, обходити якісь правила. Так, ми можемо це навіть спостерігати відносно правил дорожнього руху, які дуже <laughs> прекрасно і часто порушуються. І не порушуються вони там, або порушуються вони менше там, в тих суспільствах, в тих країнах, де за них дійсно за порушення правил дорожнього руху, наприклад, надаються, видаються великі штрафи, забираються права не на один рік. І тільки завдяки таким дієвим механізмам, санкційним механізмам, люди змушують себе відповідати чи діяти згідно правил дорожнього руху. І це, звичайно, стосується будь-яких інших правил і законів, зокрема. І там, де є якісь е, е, діри, там, де є можливості обійти законодавство, порушити право без конкретних і достатньо відчутних наслідків, там переважна більшість людей буде обходити ці правила, ці норми і порушувати їх відповідно до своїх інтересів. Ми можемо говорити довго, чому це так, філософствувати про природу добра і зла в людині. Ми знаємо, що у нас є все, що завгодно, ніщо людське нікому з нас не чуже. Але е, є у нас така ілюзія, що нібито існують десь якісь погані політики, погані бізнесмени, погані корупціонери, погані волонтери і погані українці, а усі ми ніби хороші і такого ніколи в своєму житті не зробили би, не зробимо. І в цю гру дуже добре грають наші політтехнологи, лідери громадської думки, які диктують повістку дня. А повістка дня в нас дуже-дуже часто якраз на цій грі, <laughs> на правила гри козел, в козла відпущення заснована. Що це за гра? Що я маю на увазі? Що або козел відпущення – це така калька з російської мови, перепрошую, насправді українською це звучить як цап відбувайло. Цап відбувайло, скажімо так, <laughs> ця гра чи ця логіка, але я би дійсно назвала це соціальною грою, походить ще з часів давньої Греції, стародавніх суспільств, де для того, щоб розрядити певну соціальну напругу в групі, суспільстві, Відбувалися певні містерії, де привносили в жертву або дійсно тварину, зокрема козла, або і людей, яких вважали за злих духів або, скажімо так, охопленими цими злими духами. І позбувшися від цієї людини, або зробивши з нею чи тварини, або зробивши певні ритуали, які супроводжувалися певною містерією, випиттям, розпиттям вина, танцями, швидкими рухами, такими колективними екстазами певними. Люди вивільнялися від негативної енергії, проєктуючи свої певні тіньові сторони в цю тварину, людину, і ставало легше, ставало легше відчувати себе хорошим. І оця жертва нібито забирала е, всю грішність, поганість і давала відчуття очищення, оновлення е, людям. Якщо ми говоримо про релігійні аспекти, то, по суті, історія з Ісусом Христом, який прийшов, щоб звільнити нас від наших гріхів, первородних і не лише, також певним чином пов'язана якраз з оцим, з цією містерією, з цим механізмом цапа відбувайла або що, або що. Зараз ці містерії і соціальні ігри продовжуються, і вони виглядають як, наприклад, гра з Гринкевичами. Чому я кажу, що це гра? Тому що навіть якщо припустити, що дійсно Гринкевич, його родина є великими корупціонерами, фальсифікаторами, крадіями державного бюджету і від... <laughs> тими, хто відмивав якісь, скажімо так, спонсорські внески, так, то скільки ще людей було задіяно в ці всі схеми, окрім Гринкевичів? двадцять три тендери, здається, якщо не помиляюся, які виграли компанії Гринкевича чи фонд Гринкевича в плані постачання і співпраці з Збройними силами України чи з державним сектором, фактично, з оборонним. Хто дозволив двадцяти трьом тендерам бути виграними? Хто за це бере відповідальність? Хто підписував контракти з Гринкевичем, його, і його компаніями, його фондом і всіма, хто до цього дотичні? Хто привів Гринкевича в цей сектор? Хто давав йому премію «Волонтерське золоте серце»? Ну, хто? Президент України, звісна річ. Міністерство оборони співпрацювало з цією людиною.
І, власне, хто відповідає за те, за співпрацю з Гринкевичем, хто відповідає за те, що таке явище, як Гринкевич, існує в нашому суспільстві? Фактично, два роки війни, так, несамовитої боротьби українського народу проти надзвичайно жорстокого та потужного агресора. Але все це існує, все це існує, це існувало до війни, це існує під час війни. І Гринкевичів насправді дуже багато. І при владі, і у волонтерстві, і в суспільстві. Гринкевичів дуже багато, тому що колективне, або давайте не будемо ходити в філософію чи в якусь психологію, а саме подивимось на державні інструменти, на державні механізми. Вони плодять Гринкевичів, їм вигідно мати Гринкевичів, тому що Гринкевич – це ефект, на якому збагачуються багато хто. В це залучені люди, високопосадовці нашої держави, купа людей, купа інституцій чи навіть бізнесменів і таке інше. Що ніхто цього не знав, ай-яй-яй, такі бідні, невже люди, які давали добро на співпрацю з, з компаніями Гринкевича чи з його фондом, не бачили завищених цін на військову форму чи на продукти, які цей фонд чи ці фірми мали поставляти? Звичайно, бачили. Звичайно, Гринкевич існував тому, що система, він системі був вигідний і є вигідний, напевно, системі, яка, на жаль, керує державою Україна. По суті, по суті, Гринкевич – це дитя нашої держави, нашого суспільства, державного управління країни, держави Україна. На жаль. І цієї корупції, цього відмивання коштів на прекрасних ідеях, цього вишиватництва, де ми такі всі розумні, прекрасні, гарно одягнені, з гарною українською мовою, галичани там, чи не обов'язково галичани, я в жодному разі не хочу знецінити галичани, їхнього патріотизму, як і патріотизму наших співгромадян з інших регіонів України. Але під дуже красивими словами, картинкою, гаслами є безліч, безліч корупції, безліч, безліч вад і дуже некрасивих речей, дуже неприємних речей, які мають місце бути в українському суспільстві. Вони є саме тому, що вони вигідні, що вигідні політичній системі, вигідні тому соціальному договору, якщо хочете, який існує в нашій країні. Я не знаю, чесно кажучи, де вихід.
Якщо рука руку миє, то виходу фактично немає. Так, ми можемо говорити про громадську думку, яка, чи громадянське суспільство, яке може контролювати і регулювати ці процеси, але, на превеликий жаль, громадянське суспільство грає також разом з мас-медіа і всім, хто до цього дотичний, всіма, хто до цього дотичний, оцю гру в козла відпущення. Хейт чи, чи ці негативні всі інтенції дістаються родині Гринкевичів. В той час, як родина Гринкевич – це наслідок, а не причина. Чому зараз злили Гринкевичів? Ну, мабуть, з кимось не домовились. Або прийнято було якесь таке колективне рішення злити Гринкевичів, потім їх десь там відмазати, і, або там умовно посадити, типу ніби, і таким чином легалізувати всю цю корупційну історію і надалі. Я насправді не думаю, що найближчим часом щось зміниться. Нам кидають якусь кістку, за якою ми всі біжимо в інформаційному просторі. А окрім цієї кістки існують ще сотні та тисячі інших кісток, яких ми не бачимо, увагу на яких нашу не звертають, і тому ми йдемо тільки за цією одною кісткою. Я дійсно не знаю, де вихід, але, на мою думку, перші кроки до виходу з цієї замкненої ситуації – це критичне мислення, це аналіз і оцінка не лише в межах суспільного чи медійного тренду, а своя незалежна оцінка. Так, насправді, ми дуже наївні. І ми навчені бути наївними. Ми навчені вірити в добро і зло в сенсі, що зло – це десь там, це хтось інший, це Гринкевич, це, не знаю, Петренко, Іваненко, але не ми. І от ми там по кричимо на цю людину, ай-яй-яй, який він поганий, який він негарний, нехороший, непрофесійний і так далі. І на цьому заспокоюємося. А всі ці нехороші справи, корупційні в тому числі, і далі продовжують робитися. Такі явища ми вже спостерігали не раз і в політичному, політичній площині, і в площині науки психологія. Так, я зараз не дуже хочу називати якісь прізвища, але тим не менше, історія зі Спартаком Суботою теж дуже подібна.
І швидше за все, якщо створюється така масова атака, така кістка медійна кидається нам, то це комусь теж вигідно. Комусь вигідно за, стати за спиною Гринкевича і сказати, що бідні, бідні ми нещасні, він нас надурив, і зараз ми з ним перестанемо співпрацювати, і все буде окей. Та не перестанемо, та не перестануть вони працювати, просто, можливо, трохи по-іншому організують ці всі схеми. Плюс, звичайно, досі там говориться про те, що фонд чи одна з компаній Гринкевича буде далі постачати їжу для Зе Се У в певній області України, так, і, і альтернатив нібито немає. Їжу, де ціни на сметану, там, не знаю, скільки разів більші, ніж ринкова вартість. Ось так. А тут, звичайно, ми можемо посваритися, ми можемо звинувачувати, ми можемо пообурюватися і позаздрити, в тому числі Порш Каєну, нареченій Гринкевича молодшого, квартирам на Новопечерських Липках, земельним участкам, ресторанам і так далі, і так далі. Ну, все це виникло не в один момент, все це виникало протягом якогось часу, і поки кістку нам медійну не кинули, ніхто на це не звертав великої уваги. Давайте трошки відходити від оцієї національно, національної гри в козлів відпущення і чи цапів відбувайлів, і дивитися трішки е, більш е, різносторонньо, так, більш відкрито і глобально на, чи, чи, на, чи диференційовано на процеси, які відбуваються в суспільстві. Кожен з нас дійсно трохи Гринкевич, а може не трохи. Я зараз взагалі не хочу якось відбілити Гринкевича або що, але це породження нашого суспільства, нашої недосконалої судової системи, нашого колективного запиту на корупцію, швидке збагачення і не називання речей своїми іменами, на диференціацію хорошого, поганого, там, не знаю. І це, це правда так. Це моя, знову ж таки, особиста думка, я не претендую на істинність в останній інстанції, але мені буде цікаво, якщо ви також поділитеся вашими думками і на цю ситуацію, і Взагалі, так, що ми можемо дійсно зробити, щоб наше суспільство стало більш цивілізованим, менш корумпованим і з більшим запитом на тверезість думок, поглядів та е, усвідомлень. Я вам дякую за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, коментуйте, лайкайте, висловлюйте свої думки, побажання стосовно наступних моїх записів, роликів. Також, якщо вам потрібна безкоштовна психологічна консультація, я запрошую вас внизу під цим дописом подивитися, є реєстраційна форма на отримання безкоштовної психологічної консультації, яку надають спеціалісти, психологи проєкту, в якому я працюю, який я створюю. Ще раз дякую всім за увагу, гарного вам дня і до зустрічі!